Добрий день. Зараз щепимо шовковицю, вже вкотре буду щеплювати її. Ну, тобто я кожного року знімаю багато таких відосів. Прямо, ну, в режимі роботи будемо знімати, без особливого там вирізання. Зараз у нас третє червня, літо, от, і п'яте, п'яте червня.
Вообще-то п'ята. П'ята.
Будемо, живці, до речі, лежали в мене в холодильнику, і до цього часу вони нормально, в общем, збереглися, і будемо щеплювати. В принципі, червень – це вже гарний місяць для окуліровки. Окуліровку теж буду робити, але трошки пізніше. Ну, оскільки є живці, то е, буду щеплювати. Дивимось сам процес. Так. Ближче до мене, щоб, щоб звук. Так, дивіться, живці, в принципі, цілком нормальні, так, але такі, що занадто сильно розпустилися, ми їх будемо ігнорувати, не будемо брати, а будемо брати там, де більш-менш вони ще сплячі. Ось так. Ну що, поїхали. <clears throat> Коротше, у мене є дерево, яке я сюди пересаджував якраз тільки, ну, для щеплення. От я його і, в общем, це і зроблю. Так. Щеплювати буду я, мабуть, ну, в розщеп. Тут без варіантів, не мабуть, а без варіантів, тому що тоненька гілочка. Так. Коротше, коли в розщеп я щеплюю, то я роблю тут такий кілочок. Ну, типу, не просто, ну, типу, якби розколов, а й треба трошки зрізати. Зараз покажу, зараз стане зрозуміло. Коротше, ось цей этот треба вийняти. Зараз, секунду. Ось, бачите, ми виймаємо ці такий зубчик. Так. Це зайве. От. Так, і тепер в цей розщеп ми вставляємо живець. Зараз беремо, де менше розпустилися.
Наче, начебто все ок. Зараз подивимось. Да, живий, здоровий, все ок. Коротше, і тут робимо е, теж таки затесуємо його. Нам треба оце максимально відступити, тому що тут може бути пошкоджений. Ні, нормальний, коротше. Кінчик треба зрізати, бо все ж таки він з часом. Ето. І робимо такий зріз. Коротше, дивіться, прикол в чому? Що дерево приживається ось цим місцем. Ось цим е, сонце. Коротше, отут під корою утворюється камбій, і ось саме цим приживається. Не думайте, що деревиною, ні. Треба, коротше, щоб оця кора торкалася до кори, до кори нашого, е, нашої підщепи. Так, це трошки зріжемо. От, і дивіться, вставляємо. Оп. І так, щоб ось так. Е, значить, е, якщо в нас живець тонший за підщепу, то ми вирівнюємо по одній стороні. Інша сторона залишається, ну, як є, коротше, так, так і залишаємо. А е, оцю сторону вирівнюємо, щоб тут був, було приживання. Бачите? Так, і тепер стрічкою для щеплення. От я вже підготувався в цьому році і замовив з Китаю ось таку стрічку. Вона така тягнеться. Коротше, в чому її різниця між звичайною стрейч-плівкою? Ну, в тому, що вона, по-перше, міцніша, а по-друге, вона е, гарно тягнеться. Коли е, живець розростається, вона розтягується. Ну і на наступному році вона тут уже якби струхне і сама, сама відпаде. Ну, що, в принципі, упрощає нам роботу, спрощує. О, тому що м- цю стрічку треба вчасно зняти. То, коли вже дерево е, ну, розростається, стрічку треба знімати. Ось так. Коротше, щеплення ми провели, тепер треба його накрити. Е, я накриваю, ну, звичайними пакетами.
Такого візьмемо. Такого плану. Для чого накривати пакетами? Це для того, щоб дерево не... Весною люди думають, що це для, для того, щоб не змерзло, але ні, це в першу чергу від сонця. Закриваємо, щоб воно тут просто не, не висохло. От. Пакетик буде там зберігати в собі вологу. Ну, коротше, все буде гаразд. Пакет будемо знімати лише тоді, коли вже листки будуть ось такого розміру. І то не просто знімати, а спочатку ми одріжемо, зробимо дірочку, маленьку дірочку, щоб туди заходило повітря. І лише тоді, коли воно там, оце молоде листя освоїться, вже звикне до нового температурного режиму, до нової вологості, ну більш сухішої, тоді ми вже це зріжемо повністю, ну, ето, але ще, ще його не знімаємо. Зрізаємо вершок, але не знімаємо. І ще залишаємо там на тиждень, воно звикає. І вже потім, вже коли вже повністю все гаразд, все хорошо, нічого не пов'яло, ми знімаємо цей пакет. Так, надягаю. Зазвичай я файлики надягаю. Це прекрасно. Так, а це вже звичайна стрейч-плівка. Все. Ми її скоро знімемо. Скоро це, думаю, що через, через місяць, якщо все буде добре, якщо воно тут все гарно приживеться, ми його все знімемо. Все. Все, ми щепили. Е, зараз буду ще проводити, у мене тут багато дерев, багато шовковиць. Роблю таку собі, типу, як алейку, не алейку, а таку, не знаю, скверик. Е, да, маленький садочок із шовковиць. От. І взагалі дуже люблю. Е, багато думаю, що шовковиця це така, типу, сорнякова, ну, бур'ян, типу, росте, його фіг виведеш, ну, не зовсім так. Е, сортові шовковиці, вони, ну, по-перше, вони дуже дорогі. Вони, е, що саджанці дорогі, що самі плоди дорогі, вони дуже солодкі, їх дуже гарно збирати, е, ну, сорт, саме сортову. Сортова шовковиця, ти береш плід, а плоди отакі, реально. Е, взяв, він відірвався, якщо він стиглий, то там все просто. Отже, коротше, садіть шовковиці, вирощуйте. До речі, я там ще е, проводжу зараз укорінення. Е, там у наступних відео дивіться, що, що буде далі з моїм укоріненням. Теж сортової шовковиці. Все, всім пока. Підписуйтесь, кому цікава така тема, далі буде. Пока.